Черкащанка Катерина на подібному заході вперше. Каже, зброю в руках не тримала ніколи.
Тому, власне, і прийшла, щоб хоч для себе окреслити і уявити, що це таке, і хоч потримати в руках. Бо я зовсім не маю уявлення.
Подібні вишколи молодіжний ресурсний центр, говорить його працівниця Юлія Бухал, проводять один-два рази на місяць. Цього разу в колаборації «Support Azov Cherkasy». Попит на такі заходи, констатує дівчина, порівняно з минулим роком знизився, проте охочих все одно вистачає.
Найменший вік учасників – це 13, а найбільший – це 60. Тобто у нас приходять і подружжя разом, і діти з батьками також реєструвалися і писали, що з нетерпінням чекали заходу.
Загалом, говорить Юлія, заявки на участь у вишколі подали три десятки охочих. Інструктори-азовці навчають їх базовим правилам поводження зі зброєю.
Зі зброєю завжди поводимося як із зарядженою. Тобто не наводимо, не клацаємо, нічого лишнього не робимо.
Після теорії учасники переходять до практики. У харків'янки Тетяни Гнатченко одразу два викладачі – інструктор і власний чоловік.
Ось бачите, ось є бігунок, його зняв.
Дивіться, коли ти відбігав, ти не знаєш, в роботі залишиться там патрон чи ні.
Все. Добре. Тепер стійте. Стійте, стійте, стійте.
Тобі потрібно скинути запобіжник і тобі оце ось от цього.
Тепер спускаємо. Спускаємо. Тепер робіть перевірку, чи немає всередині патрона.
Вони ж цілі доходить. Положення запобіжник його.
Подивились, патрона немає. Бачите, що вона? Спускайте.
В армію був. Ну, це було вже далеко. В минулому 40 років майже. Так що, ні, ну роки пам'ятаю.
Завжди хотіла бути, ну, не більш теоретично підготовленою, а практично підготовленою.
Через 1,5 години зборів і розборів автоматів учасники опанували базові тактичні прийоми поводження зі зброєю.
Сидячи, виставляємо руку, розкинули.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.